Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Якщо ви ще не підписані на мене, то саме час натиснути кнопочку підписка, щоб ми з вами могли зустрічатися частіше. А якщо вже підписані, вам окрема подяка, і давайте ж подивимося, що в нас буде сьогодні. А сьогодні в мене буде друга <laughs> частина огляду моїх невеликих запасів вишитих рукодільних декорів для новорічних свят. Минулої серії я вам показувала, що в мене є з вишивкою, які в мене є шкарпетки новорічні з вишивкою комплект. От, він трохи незвичний, бо всі, ну, якби нікого не здивувати шкарпетками від Dimensions або якихось інших виробників, а в мене така народна самодіяльність вийшла. От, якщо вам цікаво, я лишу в описі лінку на то відео, можете подивитися. Сьогодні я вам покажу кілька вишитих новорічних декорів. Частина з них буде по наборам, а частина з них буде моя творчість, знаєте, коли дурна голова рукам спокою не дає. От, як ви вже можете бачити в кадрі, в мене є вишитими отака серія симпатичних новорічних ліхтариків. Це ліхтарики по наборам від фірми Чарівнамить, Crystal Art, здається, це були ліхтарики, або сама Чарівнамить, я вже точно не пам'ятаю. Там є ще декілька ліхтариків, але я обрала саме ті, які мені були найбільше до вподоби. Я їх купила минулого року в грудні, здається. От, і почала вишивати в січні, і дошила в лютому, оформила, але вони в мене так і не встигли повісити в хаті. От, і потім вони в мене деякий час тут вісили, коли я поїхала з дому. Коротше, не будемо відволікатися на сумне. От, я робила тут майже все за набором, але в дизайні було передбачено, що тут треба вішати намистину і робити самому китичку. Я вирішила не заморочуватися з <laughs> виробництвом китички і купила отакі гарні золоті китички, приклеїла їх до самих ліхтариків. От, а ті намистини, які треба було вішати знизу, я їх повісила зверху. От. Там по дизайну в одному лише ліхтарику треба було робити такі дві намистинки, але я вирішила, що ну, Дизайн вдалий, то я його, мабуть, повторю на інших. От, дуже гарно воно вишивається. Тут нитки Мадейра. Так би. Ой, воно на сонечку блищить, але не видно кольорів. А так? О, отак от. О. Дуже гарно воно блищить. Тут у цьому дуже багато металіку. Він майже половина його вишивається металіком. І тут багато металіку, а тут навіть є такий червоний металік. Скажу одразу, вишивати цим металіком на пластику — це, не скажу, що це задоволення. Так, скажу делікатно, не задоволення. Але є такий трюк. Якщо ви будете вдягати нитку через голку і вишивати, як би мовити, у вас буде нитка висіти на голці, і у вас будуть закріплені обидва кінці. Тобто, ну, як стандартно, коли ми шиємо, ми вдягаємо. О, зараз дуже гарно видно, який тут металік блищить. От, тоді цим металіком вишивати трішки легше. І не треба брати велику нитку довгу. Тоді, можливо, вишивання трішки спрощується. От, багато часу я потратила на те, щоб рівненько обрізати це все. Це, до речі, був мій перший досвід вишивки на пластику взагалі. Да, я вишиваю багато років, але до пластика якось в мене ход не доходив. Це був перший мій досвід, торік я спробувала, і, ну, думаю, що він досить вдалий. От, але тут є одна маленька халепка в мене сталася з цими ліхтариками. В наборі йшов отакий, да, ви вже бачите, що сталося, йшов золотий фоаміран. Я його приклеювала клеєм Момент Кристал. І вийшло таке, що він в мене потьмянів. Потьмянів, мабуть, від клею. От, і саме тому ці ліхтарики, тут навіть обліз. Коротше, треба їх переробити, треба відокремити той фоаміран і заклеїти. Я вже купила такий золотистий фетр і просто заклеїти фетром. От, я ходила, дивилася, можливо, купити, ну, такий самий фоаміран, повторити цей фоаміран, але потім вирішила, ну, одного разу фокус не вдався. <laughs> От, мабуть, треба буде піти, так би мовити, протореним шляхом і скористатися фетром. Саме тому в мене ці фонарики, вони ніби й зроблені, але таки, знаєте, ще не до кінця. Доклею фетр, можливо, буду користуватися ними цього року. Дуже вони гарні, мені подобаються, яскраві, класні дизайни зроблені, вишиваються неважко. Якщо вам трапиться такий набір, сміливо купуйте, задоволення отримаєте. Друге, що я вам покажу сьогодні, це класичний наш снігурик. Хто його тільки не вишивав. Це набір від Волшебна страна, коли вони ще були. Зараз вони іменуються Wonderland Craft.
Снігурик з намистинами. Це була перша іграшка, яку я купила у чарівної країни. І дуже мені сподобалося вишивати саме цю іграшку. Я не знаю, чи сподобалося б мені вишивати якісь більші фігурки або якісь орнаменти, але от саме цей снігурик, він дуже класний, він і виглядає прикольно з цими намистинами, це очко в нього стразиком пришивається. І коли висить, він дуже гарний, і так, і вишивати його саме задоволення. Фетрик тут є, йде в наборі, ну, всі знають чарівну країну, що зайвий раз розповідати. Цього року я купила ще віночок. Він схожий по стилю до цього снігурика, буду йому в комплект. От. Ще хотіла дещо купити від чарівної країни, але ніяк не можу зловити саме ті набори, які мені подобаються. От. Це мої такі скромні здобутки щодо по наборах. І є отака в мене штука. Знову ж таки, якщо ви вже якийсь час підписані на мій канал, то ви, мабуть, бачили, що я влітку вишивала на схожій, ну, фактично тій самій залишках зеленої канви, я вишивала ті самі сніжини. Бо в мене є задум зробити такий декоративний підвіс. Я вже в голові склала, як воно має бути, мені треба тільки докупити до нього там шнурів, декорів, ну, щоб він гарно виглядав. От, сніжини я вишила, вони чекають свого часу на оформлення. А це в мене була така вишивка, снігове дерево. Дуже популярний дизайн, він зазвичай він вишивається на такій льняній основі, і тут ще мають бути намистинки. Але мені намистинок не хотілося, хотілося чогось такого незвичного. Тому я його, він мене довго лежав, я його хотіла оформити в рамку отак от. Ну, тобто не паралельно, а таку, як ніби ромбом. <laughs> Коли я цю рамку замовила, я її туди вдягнула, воно, ну, щось не те було. І воно в мене лежало дерево окремо, рамка окремо, <laughs> поки я не згадала, що можна зробити з нього пінкіп. Я взяла з шматка цієї ж канви, вишила таку велику сніжину. Вона по стилю, може, і не підходить, але дуже гарно виглядає на цій канві. Погодьтеся. От, в мене був отакий шнур. Ой, ну фокусуйся, давай, фокусуй. А, не видно. Тут, о, отак видно. Він білий з золотом. Цим шнуром в мене колись було оздоблено щось, чи светр, чи кофта, ну, неважливо. От, і я отак зробила такий великий пінкіп. <laughs> Моя мама, коли це побачила, казала, що він схожий на бубен. Такий, ай, не-не-не-не.
Але це така, ну, цікава підвіска, вона велика, на ялинку її, відповідно, вішати не вийде. Але я її вішаю, в мене є таке в коридорі бра. <laughs> От, і вона там, знаєте, так висить, крутиться, дуже симпатично виглядає. Тут, ну, великий такий шнурок, щоб воно крутилося. От, отак, по такому принципу. І вона в мене висить, трішки прикрашає. Я думаю, що коли я дороблю ту декоративну підвісину, яку я хочу зробити з цієї канви, вони десь якось там будуть в компанії висіти і будуть дуже гарно виглядати. От, на цьому, я думаю, що другу серію про мої <laughs> вишиті декори ми закінчимо. А в наступній серії я вам покажу дещо цікаве, я такого на Ютубі ще не бачила. Сподіваюся, вам також буде цікаво подивитися.